Вітаю вас на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні традиційно говоримо про міжвоєнний період з 1918 по 39 роки, а саме сьогодні приділяємо увагу Румунії. Нагадаю про важливе. Підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар. З Першої світової війни Румунія вийшла зі значними втратами. В ході війни вона була окупована Німеччиною, австро-угорськими військами. Після війни у 1920-х роках завдяки соціальним і аграрним реформам становище країни стабілізувалося. Зростали іноземні інвестиції. В цей час діяла демократична конституція. У зовнішній політиці Румунія орієнтувалася на Францію та була членом Малої Антанти. Провідними партіями були Націонал-ліберальна партія та Націонал-цараністська партія. Країна була по формі правління конституційною монархією. В цей час правили королі Фердинанд І з 1914 по 27 рік. Після смерті Фердинанда І був короткий час боротьби за владу між його сином Каролем та онуком Міхаєм. Королем на короткий час з 27 по 30 роки став шестирічний Міхай. Регентом в цей період був голова уряду Братіану. В часи економічної нестабільності в кінці 20-х років Кароль проголосив себе правителем і став Каролем II. Правив він з 1930 по 1940 роки. В кінці 1920-х років до влади прийшла Націонал-цараністська партія. Саме в цей час спалахнула економічна криза, відбувся спад виробництва, зростало безробіття. В період з 1929 по 33 роки змінилося близько 10 урядів, тож була велика політична нестабільність. Як вже я зазначав, у 1930 році прийшов до влади Кароль II. На початку 30-х років Румунія поступово виходила з кризи. Популярною ставала ідея сильної руки в управлінні. Зростала роль правої екстремістської організації «Залізна гвардія», яка своїм взірцем вважала фашистські ідеї. Виникла і діяла Комуністична партія Румунії. Її представники організовували страйки і криваві сутички. Однак при владі все одно були ліберали. У 1936-37 роках відбулася чергова економічна криза. В найближчих виборах ні одна партія не здобула впевненої перемоги. У лютому 1938 року Кароль II здійснив переворот. Було прийнято нову конституцію, відбулася узурпація влади королем. Ліквідована багатопартійність, відбулася корпоратизація промисловості за зразком Італії, запроваджувалися привілеї саме для румунів, а опорою влади стала армія та Залізна гвардія. Однак згодом Залізна гвардія була знищена як можливі противники правлячого режиму.
У зовнішній політиці в першій половині 30-х років Румунія дотримувалася союзу з Англією, Францією, а от після Мюнхенської угоди 38-го року Румунія пішла на зближення з Німеччиною. У суспільстві, однак, зростав опір королівській диктатурі, втрата Румунії в цей час Бессарабії та Буковини. Вони були анексовані Радянським Союзом у 1940 році. Також Румунія втрачає Трансильванію, Добруджу. Все це підірвало авторитет королівської влади остаточно. Кароль II передає право створити уряд військовому діячеві генералу Іону Антонеску. У 1940 році Антонеску змушує Кароля II відректися від влади. Встановлюється диктатура Антонеску. Вона характеризувалася антисемітською політикою, жорсткою румунізацією власності, тобто націоналізацією власності, запроваджувався поліцейський режим. Антонеску став вождем або кондукетором. До країни введено німецькі війська. Румунія стала постачальником продуктів, нафти до Німеччини. Слід розуміти, що ці відносини явно не були рівноправними. У червні 1941 року Румунія вступила у Другу світову на боці Німеччини. Так румуни окупували Бессарабію та місто Одеса, утворивши регіон Трансністрію. Однак поразки Німеччини на Східному фронті спонукали Антонеску шукати союзників в антигітлерівській коаліції. У серпні 1944 року режим Антонеску був знищений в ході повстання комуністів на чолі з королем Міхаєм І. Дякую, що дивились моє відео. Успіхів вам і до нових зустрічей!